На околиці села, у гарненькому хлівчику-курнику, жила велика родина. Мама курочка, тато півень, маленькі, м'якенькі, кругленькі курчата. Мама качка, батько качур, каченята. Мама гуска, батько гусак, гусенята. Мама індичка, батько індик, маленький індиченя. Всі займалися своїми справами. Курочка з півником та цеплятами збирали травичку, клювали зернятка та черв'ячків. Гусочка, гусак та гусенятко збирали черв'ячків, зернятко, травичку. Індичка, індик та індиченятко теж збирали зернятка, черв'ячків, травичку. А ось качечка, качур та каченятка їли не тільки черв'ячків, зернятко та травичку, вони ще пірнали та їли рибку. Так жила дружна сім'я. А одне найменшеньке курчатко було ще дуже цікавим і хотіло не тільки гратися, а й все знати. От воно і вирішило відбігти трохи далі від курника і подивитися, що ж там навкруги. Недовго думаючи, курчатко подалося за ворота, але, не побачивши там нічого цікавого, вирішило побігти ще далі. Скоро курчаткові захотілося напитися водички, і побігло воно до струмочка, в якому вода дзюрчала, але так і не довелося попити водички. Бо на біду з'явився шуліка. Він побачив курчатко і схотів ним пообідати. Стрілою кинувся на пташеня і хотів вже його схопити за шийку. Та цього часу дощові чорні хмари накрили небо, блискала блискавка, дув сильний вітер. Шуліка злякався.
Наше курчатко теж злякалося, вимокше, знетомлене, побігло додому. А в курнику вся родина, і мама курочка, і тато півник, і тітка гуска, і дядько індик, і, звичайно, братики та сестрички дуже раділи, побачивши малюка живим та здоровим. Курчатко розповіло, яка страшна пригода з ним сталася, а мамі пообіцяло: «Більше я ніколи не піду з двору, поки не виросту». Отож, милі діти, слухайтесь і ви своїх батьків, забавляйтеся та знайте міру, щоб із вами не трапилась якась неприємна пригода.